Всім привіт! Сьогодні у мене два комплекти. Це Light, Skyline мій. Зараз поставив пількерок, спробую на пількерок. Ну а пізніше, давно у мене не було рибалок з ультралайтом. Це Bluebird до 5 грам. Так, до 5. Це Skyline до 18. Посилання завжди залишаю в описі для вашої зручності. Ну а зараз спробую, мабуть, з ультрика половити бичків, а потім ставрідка, сарганчик. Буду переходити, дивитися. Зараз приїхав на вечір, тому зараз будемо дивитися. Монтажик, Javik від Select, вольфрамчик 3 грама, застібка. Все. Є. А, був, зійшов. Оп, є. Силікончик працює. Не дивлячись, що маленький такий, він ковтнув силікошку нормально так. Трішки сумував за ультралайтом, чесно скажу. Дивився, як ловлять інші. Думаю, а давно не було вже рибалок з ультриком. То самодур, лайт, болонка. Все було, а от з ультриком вже десь місяць не виходив. Трішки засумував. О, є клювання. Оп, є. Іди до нас. Ну, знов такий ж самий. Пливи, друже. У мене ось такі SF2, застібки 4.0. І ось мій скарб тут весь. Водолази трішки розпугали мені рибу. Треба зараз, мабуть, покидати на сарганчика. Поставлю ультрик, тому що, бачите, фірінка є. Фірінку щось ганяє. Час від часу.
Зараз хочу розпочати з Golden Catch'івського такого 11-грамового пількерочка. В цьому році у мене багато обновок. Є трішки моїх, які я ловив в минулому році, але більшість із того, що буду ловити, це Golden Catch, різні модельки, різні прям форми, багато кольорів. Ну, якщо буду на них клювати, я буду, звісно, вам показувати. Зараз будемо пробувати. Вибрав у натуральці ось такий 11 грам. І поки ставрідки немає, будемо переходити на ультралайт, ну і на сарганчик. Щось клюнуло і сильно, сильно давить. А, сарган. Сарганчик перший. Ну що, обрибив. Трішки промахнувся. Фух. Зараз 40 сантиметрів. Зацініть сарганчика. В ньому 40 сантиметрів, як для початку сезону. Прям дуже класний і трофейний. Він трішки промахнувся. А ось такий пількерок. Зараз багато фірінки і думаю, ось такий натуральний колір може нормально пронести рибку. Повідець у мене ось такий. Сразу хочу сказати, чому повідець. Дивіться, коли тройничок напрямую стоїть, сарган, коли хапає, він починає крутитись. Тим самим він часто сходить. Коли він на повідці, він хапає пількерок або саму мушку, тобто той самий трійничок. І от у клюва бере часто. І коли крутиться, це не заважає йому. Ви спокійно дістаєте. Але буває і, звісно, що багриться. Тому якось так. А коли просто напряму, він часто просто вириває кусок себе і сходить.
Тройники я використовую ось такі, Select 14 номеру, досить маленькі.
Проводка дуже проста. Два ривочка, пауза. Два ривочки, пауза. Або просто безперервний твіч.
Із цікавого, зараз кидаю, сарганчик не атакує пількер, але ходить за ним. Не знаю, з чим це пов'язано. Просто не хоче атакувати пількер, але гониться за ним, от доходить майже до пірсу, декілька метрів залишається, і вони йдуть назад. От йде, оп, ой, є! Ай, зійшов! Ай-яй-яй, прям тут атакував. А може просто тут стоїть? Зараз близенько закину. Зараз подивимось. Стояв ось такий натуральний колір, зараз синій спробую. Такий самий. Тому що вони гоняться за ним. Ось такий синій. Чесно, коли той клюнув, думав, що кефаль багарнув або вона взяла. За синім не хочу. Синій не хоче брати. Потрібно щось знов таки цікавеньке ставити. Зараз поставив рожевий. Ось такий 7 грам. Є сарганчик на рожевий. Ну, перейшов на пількерок, поки нічого немає. Є.
Когда на дно опускается, по камушкам стучит грузик.
Ну що, отакі от карапузи клюють, відпускаємо його. Сьогодні, окрім своїх самодурчиків, які я сам в'яжу, всі знають, вони працюють дуже добре. Взяв з собою Golden Catch. Повністю всі різні. Абсолютно всі різні. Залишилось 4. На ці мультиколори я вже ловив, вони вже такі. Три рибалки побачили, вже такі життя побачили, можна так сказати. Ну і такі. Не знаю, що ставити. Мабуть, зелене або оце. Ну, зелене, мабуть, сьогодні спробую. Завжди можна переставити. Спробувати. Діло, думаю, буде йти. Мушки на цьому самодурі досить цікаві, і гачки зовсім інші, як на інших. Побитий часом 18 грам. О, є. Щось клюнуло. Прям тут. Маленька, зовсім маленька. Оселедчик маленький. Так, самодура розловив. Поки що кидаю ультрик на ставрідку. Нікого немає. О, ставрідик. О, першу ставрідку Саша взяв.
Ставриды. Норм размерчик.
Да.
Ура.
О, є. Є. Сразу на викиді взяла. Працює такий самодурчик. Пішла рибка. Всередині. Одна. Ну, залишилась. Ух, яка приємна.
Огонь. Не крупнячок, но нормально. Ясно.
Ось така велика одна. Клювання, здається, є зразу.
Ага.
Ну, взяла. Просто, ну дуже сильна покльовка була. Клювання, ну дуже сильно було. Знов таки з викиду. Пропускаю фрикціон. Тому що коли велика лента, щоб не зсипалась. Зараз може потрішки її діло піде. Одна. Нормально. Ось прямо тут от, близенько. Так, даємо набитись. Ні, не дав. Але близенько підійшла. Так, вона тут. Так, зупиняємо. І даю набитись. Зараз будемо діставати ленту нашу. Ох, ай, посипалась. Ай, розмір! Ай, розмір! Цікаво.
Ну вот я
От метрів з 10
Может,
клює. О, у Сані гірлянда.
огонь. Не крупнячок.
Цей зелений я розловив. Зараз поставлю трішки інший самодурчик, теж голденкетчівський. Якийсь підберу. Ось такий червоний. Мушки. Ось тут прямо.
Так, вона тут прям стоїть і... Зараз, зараз.
Не, ну это уже приятная ставрида. Это я закину.
От. От. На кожному гачку. Це зараз буде.
Красота. Ты сказал, бери поменьше, поменьше лещей. Ну ладно, по привычке возьму ключ. <laughs> Не буду выпендриваться. И уже дело. Вот это тунцы.
Угу.
Вот этого я давно хотел.
О, ти, пішло діло. Давай, набивайся, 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 набивайся. Ні, не хочу, одна клюнула і все. У Сані оселедчик маленький клюнув.
Ну, не маленький, нормальненький.
Ну такий нормальний, да. Набивається. Ух, як зараз вся лента. Опа! Всі гачки. Так, от, у Сані теж лента.
Это хорошо.
Щоб на всіх гачках було. Опа! Тільки коли він виключається. Це просто, ну це просто. Це розрив.
Ого. Ого. Оп. Дивимось. Опускаю самодура і просто дергаю вверх-вниз. І ось вона тут прям. Так, одна є. От, набивається, набивається, набивається вся ставочка. Нічого немає, а от тільки одна схопить, почне набиватись. От, взяла і погнали. Дивіться, який розрив просто. Що вона робить з самодуром? Так, майже на самодура виключився кльов. Одинично. Так, значить, кидаю в холосту. Саня тільки що одну дістав. Цікаво, а силікошку вона буде їсти зараз зразу.
Знов повернувся я до ультралайта.
Так. Ну, ця прям дуже приємна. Оп, є кусає. Давай, оп. Кусає, але не зажовує. Оп, є. От тут прям тут. Що це? Силікон вона їсть, самодура не хоче. Так, на цьому будемо завершувати. На цій ставрідці. Сані. Ставрідка потрішки ще продовжує клювати.
Це просто розрив. Ну, кілограма 2-3. Скільки ставріди сьогодні. Так як баканчик у мене зайнят, він дуже-дуже комфортний для цієї ловлі, але сьогодні ось так, кілограмчика 3. Просто розрив. Ну що, на цьому буду завершувати рибалку. Дякую всім за перегляд. До скорої зустрічі, всім пока.